Артеме, розкажіть більше, яка загалом ситуація із лікарями, із наданням медичних послуг населенню, цивільному населенню на тимчасово окупованій території Луганщини?
Ну, ви знаєте, в принципі, на всій території Луганщини така ж аналогічна ситуація, як і в Алчевську, про яку ми вже казали, тому що дійсно залишаються штучно лікарі, тому що, наприклад, там деяких, як ми вже сказали, є лише один педіатр, і родини з дітьми чекають по 4-5 годин у черзі для того, щоб для нього потрапити. Ще гірша ситуація там з вузькопрофільними спеціалістами, особливо це стосується там сільської місцевості, тому що взагалі неможливо отримати допомоги. Хірургів і травматологів свого часу найпершими мобілізували до війська загарбників, а також до військових лікарень, які вони, до речі, майже всі лікарні наші, які були дуже гарні, європейського зразка лікарні, які були оснащені, дуже швидко мобілізували, окупували в тому числі майно, те, що не встигли викрасти, і всіх лікарів перевели. Тому отримання загалом медичної допомоги для цивільного населення – це є дуже значна проблема, і російські лікарі, особливо там молоді фахівці, яких вони відправляли нібито на допомогу, вони не їдуть, а якщо приїжджають, то приїжджають, скажімо так, вахтово на 2-3 тижні і будь-якими шляхами звідти тікають.
А як щодо забезпечення якісними ліками, чи взагалі можна тут прикметник «якісний» вживати?
Ну, взагалі, ви ж розумієте, як можна вживати такий вислів «якісні ліки», тим більше забезпечення, якщо аптеки майже всі закриті, усі препарати до більшості населених пунктів наших, які, скажімо так, в 70-кілометровій смузі бою можуть доставити лише, в принципі, через шахрайські якісь шляхи таксісти з Росії або з самого Луганська за 3 дорога. І для людей це взагалі непідйомні гроші, тим більше, що стосується людей, які повинні отримувати медичні препарати, ті, що від яких залежить їх життя, це також дуже велика проблема. Вони десь там доставляються, але не доходять до людей.
До поранених російських військових, чи встигають окупанти їм надавати належну допомогу на окупованій території?
Власне кажучи, тому через ту значну дуже велику кількість поранених і в тому числі загиблих і важко поранених, лікарні, власне кажучи, і цивільні всі вони позабирали і намагаються там надавати допомогу. Ну, скажімо так, більше стабілізаційна допомога, тому що намагаються направляти далі там в Ростов, сам Луганськ, з наших лікарень, ті, які були окуповані в 22-му році, тому що дуже велика кількість поранених, і місцеві, власне кажуть, теж про те, що цілими етапами, скажімо так, привозять спочатку поранених, когось намагаються стабілізувати і відправляють далі. Але ж ми з вами бачимо і ту ситуацію, що більшість поранених своїх на полі бою ворог взагалі не забирає, тому що, ну, навіщо їм платити якісь кошти, лікувати, якщо на полі бою перемотали і відправили далі в м'ясорубку.
Якщо говорити про комунальні послуги, про отоплення, воду, в яких умовах цивільні зараз змушені жити на окупованій території Луганщини, що відомо про це?
Ну, ви знаєте, ще перед виборами дуже багато вже розповідали вони про те, що зараз ми і воду, і світло, і опалення все відновимо. Особливо було цікаво подивитися, як буде відновлюватись вода, враховуючи те, що ворог повністю розбомбив Білогорівський водозабір, який надавав, в принципі, воду для обробки і для того, щоб магістралі заповнити, всі треба було брати з нього. Вони його розбомбили одним з найперших біля Лисичанської. Досі там точаться бої, наші хлопці там тримають оборону, і його практично немає. Використовують, в принципі, те, що були наші свердловини, які бурили, скажімо так, адміністрації невеликих населених пунктів як резервні, в тому числі самі там добурювали якісь, але центрального водопостачання, скажімо так, як, власне кажучи, і тепла немає. Що стосується світла, да, забезпечують в деяких районах, де більш-менш вціліло, вони забезпечили це невеличкі клаптики, але загалом міста сидять без світла, без опалення, тому використовують люди і буржуйки, і, скажімо так, генератори, які знаходять самі знаходять, самі купують, самі заправляють. Тому ситуація дійсно з комунальними послугами взагалі ніяка. В деяких містах, в принципі, вулицях з 22-го року просто розвалений мусор згорнули в бока, і ніхто їх навіть не прибирає.
Артеме, скажіть, будь ласка, чи є зараз у українців, які перебувають на тимчасово окупованій території Луганщини, можливість вибратися на підконтрольну територію України?
Да, є, але вона дуже проблемна. Є два шляхи, скажімо так, це ще для жінок і дітей, які можна використати. Для чоловіків це взагалі проблемно, тому що навіть між так званими квазіреспубліками ЛНР і ДНР стоять пости, і вони перевіряють, якщо на постах виявляють чоловіка з документами, то майже автоматично виписується повістка, майже автоматично людина доставляється до фільтраційних пунктів воєнкомату, тому чоловіки здебільшого сидять по домах. Те, що стосується жінок і дітей для того, щоб виїхати, да, перший такий найбільший шлях, який люди використовують, тому що виїжджають зараз, почастішали випадки виїзду, люди розуміють, що неможливо жити в тих умовах і в тій державі. Виїжджають це дійсно через європейські країни, через Білорусь, виходять з поверненням в Україну, тому що дійсно дуже важлива ситуація. Але це, скажімо так, для людей, які проживають на окупованих територіях, дуже вартісна річ, тому що це виходить від 300 до 500 євро на людину, тому що доїхати якось треба добратися. В основному ті, хто, скажімо так, в кавичках, да, допомагають людям, вони допомагають тільки за кошти, причому за дуже значні кошти. Інший пункт, скажімо, тимчасового пропуску, який розгортався на Сумах, працює, да, люди відстежуються, але теж є дуже велика проблема того, що спецслужби саме дуже сильно пропрацьовують, тому що тих людей, які потрапили, скажімо так, ну, нещодавно, да, на територію, де ми спілкувалися і де спілкувалися наші спеціальні служби, то люди розповідають, що по 4-5 годин тримають, допитуючи, а чого їдеш, а куди їдеш, там, ну, зрозуміла ситуація, не хочуть випускати, скажімо так.
Ще одне запитання, пане Артеме, а як росіяни на окупованих територіях готуються до своїх псевдовиборів березневих?
Ну, це, знаєте, вибори без виборів чергові, які будуть відбуватися. Ну, взагалі дивишся пабліки, і те, що інформацію ми отримуємо людей, всі там готуються голосувати за єдиного кандидата, який, скажімо так, можливий для народу, повна йде агітація за чинного президента країни-агресора, який агітує за війну. І, власне кажучи, всюди йдуть за нього ролики по території, агітація про нього, в тому числі розповідає це ЦВК ЛНР про те, що вибори для Луганської області будуть зроблені дуже доступними, тому що вони хочуть з 25 лютого по 14 березня розвернути довгострокове голосування, власне кажучи. Ну, це, я думаю, будуть перші фальсифікації. Потім з 15 до 17 березня можна буде віддати голос за Путіна, як в одному ресурсі, так, ви знаєте, взагалі, як то кажуть, спалилися, за голос за Путіна можна буде віддати з 15 по 17 і вказали адреси, ну, дільниці, які будуть розташовані. Взагалі було дуже смішно. Ще одна така новація, яка дуже для мене незрозуміла, це можливість електронного голосування через інтернет. У мене тільки виникає питання єдине, майже 2 роки в більшості населених пунктів, окупованих з 22-го року, взагалі немає і світла, і інтернету, про яке голосування можливі, ну, яке голосування можливе. Але я думаю, якщо ЛНР скажуть проголосувати, то я думаю, там люди і через інтернет проголосують на Луганщині. Ну, взагалі, що викликає, знаєте, такий подив і, ну, розуміння того, що це просто буде масштабна фальсифікація. Також підготували вони розпорядженнями дуже велику кількість груп для голосування на домах. Це зрозуміло, що ми вже це бачили в минулому році, коли будинків і вулиці не існує, вона просто розбомблена, а там голосує 62 чоловіка, при тому, що на вулиці в мирний, скажімо так, час, під час до повномасштабного вторгнення, да, під час війни, але до повномасштабного вторгнення, проживало 27 бабусь і дідусів. Ну, і такі ситуації, вони всюди-всюди, але для того, щоб, скажімо так, максимально наростити кількість людей, ну, вибачте, якщо вони цього разу вже навіть дозволили голосувати за українськими документами, в яких є позначення, що людина проживає в ЛНР, ну, не встигли паспорта, я так розумію, роздати, ну, це вже про щось каже. Тому я думаю, що ми знову побачимо якісь рекордні результати в 98-99% людей, які підтримали Путіна, а потім, коли знову ж таки накладуться цифри на тих виборців, які можливі, навіть за умови, якби всі наші громадяни знаходились в окупації, то виявиться, що проголосувало знову ж таки 160, 140, 160%, як це вже було на минулих виборах. Тому казати про якісь вибори, це, знаєте, чергова Махінація, в якій показується просто, що от ці території дійсно підтримують там агресора.
Як ці махінації впливають на тиск силовиків, окупантів на цивільне населення?
Вибачте, не зрозумів.
Ці махінації з виборами, як вони впливають на тиск російських силовиків, окупантів на звичайне цивільне населення? Чи змушують, наприклад, отримувати ті ж паспорти російські?
Звісно, ну ця історія взагалі не припинялася, але, як ми вже розповідали неодноразово, і паспортизували всіх, кого могли паспортизувати, скажімо так, швидко, і підприємства, і все, змусили людей отримати російські паспорта. Потім виставлено була куча блокпостів, теж перевіряли, не давали виїхати в Росію по будь-якій потребі, там, у кого немає російського паспорту. Але тут є подвійна. І під час минулих виборів ми тоді казали, що буде максимальний призив з окупованої Луганщини, що, власне кажучи, відбулося. Коли відбулись минулі вибори, всі, хто прийшов на голосування, всіх, кого там їздячи поквартирно виявили чоловіків, дуже швиденько переписали і дуже швиденько почали розносити повістки для вступу до терористичної армії.
Дякуємо, пане Артеме, дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації. Ми